Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам розкажу про спосіб з'єднання деталей шеляжком. Цей шов здебільшого застосовується на Чернігівщині. Ось переді мною книжка Віри Зайченко, і ми бачимо, де в нас використовується цей шеляжок. З'єднується, приєднується уставка до станка і рукав до уставки і станка. Збоку він не використовувався. От зараз я вам покажу, як це ми будемо робити. Він шиється окремо, тобто спочатку з одного боку нашивається отака конструкція, потім з іншого. Я покажу такий дуже один з найпростіших варіантів. Ось такий ось. Ми повинні отримати отакий, таку конструкцію на, між двома деталями. Ось на першій деталі я вже підготувала. Зараз я покажу, як це робиться. Одна сторона в мене вже підготовлена. Я буду шити блоками виключно петлевим швом. Тобто шию на однаковій відстані, і в нас ще така ремарка. І з одного боку, і з іншого боку кількість стібків отаких блоків повинна бути однаковою. Тому що я роблю? Петлевий стібок раз, зовсім поряд у сусідню дірочку, два. І третій стібок теж петлевий, горизонтальний. Я підколюю під останню дужку і дивіться, куди я буду тягти ниточку цього разу, уздовж шва. Я тим самим піднімаю оцю дужку над попереднім рядом і закріплюю, вони в мене виходять такі нібито квадратики. І так проходжу весь повністю з одного боку однаковими групами стібків. Раз, два і третій. Дивіться, що я роблю. Петлевий стібок тягну сюди. Тепер мені треба піднятися на другий ряд. Дівчата, хто з вас в'яже гачком, той знає, що таке петля підйому. Я не буду перевертати на виворіт виріб, я буду працювати з одним боком і буду ходити справа наліво, зліва направо і так далі. Тепер дивіться, Петлевий стібок раз, я не дуже затягую. Петлевий стібок два. І вже в інший бік під оцю дужку, вона в мене повинна бути вільна, щоб я ще раз туди могла щось вколоти. Бачите, такий самий виходить блок. І далі пішла раз, два. Я вже працюю з дужками на попередньому рядку. Три. І в залежності від того, який ми обрали по кількості оці блоки, ось подивіться, що в мене виходить. Бачите, який він? Один стібок, другий, третій в мене горизонтальний. І вони виходять майже квадратні. Це дає таку нібито сітчату структуру. Тепер що я буду робити? У другому рядку я вже буду робити проміжки. Ось такі. Раз, два, три, чотири блоки я вже зробила. Тепер я пропускаю одну дужечку оцю і працюю вже з наступною. У мене е, утворюється ось така перетинка, перетяжка. Це буде основа для е, другого етапу, третього, вірніше, етапу заплітання. Ну, це я вже не буду продовжувати, я вам покажу, що в мене утворилося. Ось так. Це в мене вже підготований, оце підготована вже деталь, до якої я буду пришивати. Бачите, у першому рядку всі проміж, проміжків нема, все однаково. В другому рядку у мене коротенька перетинка, в третьому довша і в четвертому ще довша. Тобто ми доходимо до двох блоків і однієї дужки між ними, коротенької. Чотири рядки. Тепер з іншого боку в мене так само я зробила три рядки. І для чого мені ця петля підйому? Для того, щоб в мене оцей край був прямий. Ви бачили на картинці, що в нас тут буде пришита ластка, тобто я не повинна отримати отакий, бачите, отаку виїмку. Для того в мене є петля підйому, і я не враховую ці блоки, Ось тут, бачите, в мене їх тут по три, а ось тут чотири. Але в мене рівний оцей край. Тепер етап другий. Я буду з'єднувати деталі. Ось так. Вони будуть торкатися одна одної вершинами. Тепер дивимось, ось тут одна, дві, три перетинки, а ось тут одна, дві. Третя в мене буде утворюватися в процесі, коли я буду з'єднувати ці деталі. Що тепер я буду робити? Так само, це вже четвер-, четвертий рядок. Один, два, горизонтальні, горизонтальна. А тепер я буду ходити в шаховому порядку. Бачите, що в мене буде? Тут я зробила. Тепер у мене така сама дужка, за яку я можу зачепитися. Я зроблю те саме. Один стібок петлевий, другий стібок петлевий, так, і горизонтальний. Горизонтальний петлевий. Тепер в шаховому порядку наступну. Знизу, зверху, знизу, зверху. І ось таким чином я буду з'єднувати ці деталі. Не забуваємо про горизонтальний петлевий стібок. Раз, два, три. Тепер з іншого боку так само. Раз, два. І бачите, вже не видно, де в мене я зверху виконувала блок чи знизу. Вони в мене такі, як квадратики, як шахова дошка виходять. Раз, два, тепер три. І ось тепер я утворюю оцю довгу перетинку. І в мене їх однакова кількість. Тут три, і тут же буде три. І от таким чином я з'єдную дві деталі. Але це дуже таке ненадійне з'єднання, бо вони в мене контактують тільки ось тут по одній точці. Ось бачите, зараз я зроблю. Чому я в останньому рядку виконую з'єднання. Це дуже поширена помилка, коли люди збирають і роблять однакову кількість, кількість рядків. Мені останній ряд, в процесі утворення останнього рядка я буду з'єднувати деталі.
Ось, бачите? І в мене виходить, не забуваємо про горизонтальний стібок. Бачите, що в мене виходить? Отака конструкція. Деталі вже з'єднані, але дуже ненадійно. Потім, третім етапом, я буду шабаком заповнювати оці перетинки. Зараз я закінчую і покажу, як я буду це робити. Ось я вже з'єднала деталі. Бачите, в мене оцей край рівний, я можу сюди щось пришивати. Тепер мені треба ще укріпити та прикрасити оцей шов, бо сам по собі він такий ніякий. Я беру червону нитку, бо здебільшого виконувалася білими нитками оця основа і червоними, може трохи з додаванням темно-синього, робився оцей шабак. Шабак, він виконується як латання. Ось я хвостика взяла, я його потім обріжу. І моє завдання заповнити оцей простір таким чином, щоб в мене повністю застелити, щоб я не, не бачила оцих перетинок. І я роблю, ну так, як звичайну латану мережку. Тепер підключаю. І ось так просто, як ми виконуємо ремонт якогось виробу. Я ще голочкою так її формую, прибиваю сюди. Бачите, ось цей хвостик я вже заплела. Ось наскільки мені вистачить довжини, я залишу цей хвостик, потім я його обріжу. Так, як я дійшла вже до цього рівня, я підключаю вже наступний, наступну перетинку. І ось таким чином я і укріплюю цю конструкцію, і прикрашаю її, і воно, як бачите, воно вирівнюється. Ми зазвичай рахуємо оці проходи для того, щоб, ну, була витримана геометрія.
І ось я вже доплела до оцієї дужки, яку ми саму першу пропустили. Вона теж приймає участь, оця дужечка, приймає участь у плетенні. Бачите, він вже такий вирівнюється. І ось цю дужечку, тобто, коли йде на розширення, я збільшую кількість е, стібків і притягую їх, бачите? Так. А потім піду на зменшення. Ось коли, коли я вже заповнила цю дужку, я вже піду на зменшення. Бачите, вона вже стає така м, пласка конструкція. То вона була дуже вільна така, розхитувалася. А тепер вона в мене буде ось така. Ось таким чином я заплітаю. Оцей хвостик я вже можу обрізати. Це так само, як ми в шабаку робимо. Так, це я вже заповнила. Бачите, я вже йду на зменшення. Все менше і менше в мене цих перетинок приймає участь в моїй роботі. Так, оце я можу вже обрізати цього хвостика, щоб він мене, мені не заважав. І все, бачите, в мене вже майже заповнений цей отвір. Так, ще буде менше. І так само я виходжу на оці два, де самі довгі такі перетинки, я виходжу на цей момент, тобто по довжині я вже все заповнила і можу тепер переходити на, наступ, на виконання наступного елементу. Я просто проходжу під оцим квадратиком і починаю так само робити наступний. Оце вам такий шеляжок, який поширений у нас на Чернігівщині. Дуже багато варіантів на Білорусі.
Оце на кордоні. І ось так шиємо, поки не закінчиться нитка. Якщо нитка закінчується, ми її ховаємо кінці ось у цих заплутках і так само починаємо. Ось бачите, оце вам такий шеляжок. І отаке ми отримуємо. Ось вам, дивіться, результат. І так проходимо до кінця ряду. Користуйтеся на здоров'я.